Міністри фінансів єврозони не рятуватимуть Грецію від дефолту. Так сказав один з представників Єврогрупи в інтерв'ю агентству Reuters. Представники країн єврозони не надаватимуть грекам гроші, аби ті розрахувалися з боргами. Менше як за 4 години Греція має повернути мільярд 600 мільйонів євро.
Уряд Греції запропонував свій план виходу з переддефолтного стану. За повідомленнями грецьких ЗМІ, йдеться про розтягування програми допомоги на 2 роки, а також про реструктуризацію частини грецького боргу. Вранці уряд країни зібрався на екстрену нараду обговорити останню пропозицію Єврокомісії. Її напередодні зробив Жан-Клод Юнкер. Але чи врахували греки якусь з його пропозицій, невідомо.
Zweitens, was Griechenland anbelangt, kann ich heute nur das wiederholen, was ich gestern schon gesagt habe.
Я можу тільки повторити, що сказала напередодні. Сьогодні опівночі за центральноєвропейським часом спливає строк дії програми допомоги Греції.
Heute Abend, genau 24 Uhr mitteleuropäischer Zeit, läuft das Programm aus.
І мені невідомо про жодні зміни з цього приводу. Звісно, це не означає, що ми припинимо діалог, коли цей час сплине.
Und
Цієї неділі греки мають вирішити на референдумі, чи приставати на пропозиції міжнародних кредиторів. Ці умови передбачають подальші заходи економії в обмін на нові позики. Прем'єр-міністр Алексис Ципрас закликав голосувати проти і навіть натякнув, що піде з посади, якщо результат буде інакшим.
Είναι να εξασφαλίσουμε με νυφαλιότητα και εναρμονία το δικαίωμα του ελληνικού λαού να αποφανθεί την Κυριακή το δημοψήφισμα.
Наша мета – дозволити грекам висловити своє ставлення щодо пропозиції кредиторів. Вже наступного понеділка ми відновимо переговори та пошуки вирішення проблеми, вже маючи результати референдуму.
Είναι ένα δικαίωμα το οποίο το Eurogroup προσπάθησε να το στερήσει κλείνοντας τις τράπεζες.
Ми кажемо так євро, але кажучи так, ми хочемо життєздатної позиції кредиторів.
Εμείς το εξασφαλίζουμε όπως απαιτείται από την ελληνική πολιτεία.
Те, що вони нам зараз пропонують, не життєздатно.
Αυτός είναι ο στόχος μας, να επιτρέψουμε.
Незгода йти на умови міжнародних кредиторів може спричинити вихід Греції з єврозони. Більшість греків за опитуваннями цього не хоче, але на референдумі все одно планують голосувати проти.
Я почуваюся розгубленим.
Because Europe gave too much money, so much money that Greece cannot pay out the money.
З одного боку, ми набрали надто багато боргів, з якими не можемо розрахуватися. З іншого, Греції дозволили набрати всі ці борги, хоча було зрозуміло, що ми не зможемо повернути.
And also from both sides, from Greece that borrowed too much money, much more than she can pay.
Думаю, на референдумі скажуть ні, але це не буде ні Європі, бо ми вже там. Ми хочемо зберегти євро, це буде ні заощадженням та бідності.
Під час сьогоднішніх дебатів у парламенті опозиція заявила, команда прем'єра вже готує план повернення до драхми. Однопартійці Ципраса і він сам заперечують, Греція має залишитися в єврозоні. Вихід невигідний ані Афінам, ані іншим країнам валютного об'єднання. Андрій Городиський, новини на Першому.